Привіт-привіт! Ви на каналі «Що в коробці». Сьогодні спеціальний випуск розпаковки. Розпаковуємо ось це. Велике, м'яке, отаке. Ну, дуже схоже, що це тканина. Але вона якась занадто легка для тканини аж такого рулону. Тому сумнів, сумнів. Можливо, це, ну, не знаю. Ну, щось в рулоні точно. Можливо, це карімат. Такий, знаєте, який уплотнитель. Ну, але давайте глянемо разом і переконаємося, щоб це таке не було. Можливо, я буду розпаковувати і не повністю, якщо ми наполовину зрозуміємо, що це. Але воно тут всередині ще раз упаковано. Ну, це коврик всередину завернутий. От, щоб побачити, що за коврик, треба, звісно, розпечатувати повністю. Липкий капець. Чуєте? Який липкий. Написано, що він зроблений в Україні. А може ні. Тут якісь риби намальовані, чи що? Ну, розпечатуємо, коротше. Так. Реально ковр... ковріще. А всередині ще якісь ковріще, які поприлипали. Якась наклейка, яка теж прилипла. Ну, мене тільки здивовує те, що оце дно дуже липке. Ну, прям не просто якесь, а прям дуже липке. Наклейка. Дякую. Так, ну, отакий коврик. Отакий коврик. Отакий коврик. І це динозавр. Отакий коврик. Ну, що ви бачили? Якісь динозаври їдять якийсь суп. Дякую, що були зі мною. Побачимось в наступному випуску.